Всім привіт! У нас 22 березня. Ніяк немає цього тепла. Днем тепло, там, мабуть, десь плюс 15, 18, 10. Ночі у нас знову 0, мінус. Ніяк не можуть наші курочки занестися. Так само я замічаю, що в нас не гуляють півні. Біда повніша якась з цією весною. Ну нічого, будемо надіятися на краще. Що, зроблю таке для вас коротеньке відео, що фазанчики мої всі живі, всі здорові, як то кажуть, пережили зиму. Поприбирали ми сьогодні в них вольєрчику. Ось так. Повісили, що в мене були вінички, ми повісили. Такий девайсик теж їм яблучка. Кукурузки, поприбирали все. Готуємося вже збирати з них яєчка та закладувати в інкубатор. Що хочу сказати, сьогодні їм насипемо трошки всяких вітамінчиків, це непосередньо ракушка, щоб яєчко було після зими, щоб яєчко в нас було таке більш тверденьке. Плюс купив їм комбікорм. Багато сипати не будемо, так, чисто по жменьки, в корм там будемо підкидати там в пару днів, щоб не сильно також їх, щоб курок не сильно загодовувати. Головне, щоб наші загуляли півні. Також зараз я знаходжуся в цьому вольєрчику. До речі, в цьому вольєрчику в мене курочка сама сіла на яйця. Я її запам'ятав, я її взяв, окольцював на ножку. Надіюся, що в цьому році також я підстелив, тому що, можливо, вона і все-таки і сяде. В цьому вольєрчику, де в мене молоді фазанчики, в мене було два самця, тут і курочка, і скажу так, що на днях я почав замічати, що півні граються. Але вони молоді, почали між собою битися і так билися, ну, конкретно. То я їх розсадив, тут залишив двоє і самця. Он він у нас зверху сидить, саменький скучає. Ну, побачимо. По погоді, можливо, ми йому якусь і самочку і підселимо. Якщо там самець не буде вспівати, бо там у мене, повторюся, самець 5 курок і в одному самеці 4 курочки. Ну, тобто так, все. Зараз покажу, які ми будемо їх мінералами підгодовувати. Надіюся, що тиждень, ну, два, дай тепла, і я думаю, що вони занесуться і все в нас буде чотенько. Зазвичай я купую оце такий комбікорм. Тут для перепілки, цесарки, фазана, тобто він і називається для дичі. Тобто багато ми осипати не будемо, я ж кажу, пожменьки, потрошки, да і все. Ось такий комбікорм зараз розпечатаю, я вам його покажу. Ну і так у нас залишились наші кормушечки. Зараз також ці кормушечки, звичайна ракушка, насипемо їм також мінералів ракушки. Да і в принципі я думаю, що поки всяких вітамін їм більш достатньо. Повторюється, що я нічого в водичку не додаю, там є люди, які додають якісь всякі стимулятори, що вони швидше неслися.
Нічого я ніколи їм не додаю. Природа є природа, постепенно вони собі самі будуть нестися. Тобто він і не маленький. Ну, тут все, всякі домішки, мінерали. Ось такий наш комбікорм. Ну і все, і ось наша ракушка, тут нема що показувати. Звичайна ракушка. Ось так. А комбікорм я беру, висипаю, тому що понятно, що вони зараз його все з'їдять і трошки так розмішаємо. Щоб їм було вітамінки, хай вони там шкребуться, вибирають. Все. Все, і порядочок. І он наша ракушечка. І все, і буде то, що надо. Що ти, малий, ховаєшся від мене? Який красавець, давайте вже гуляйте. Красавці. Все, щас. В принципі, все. Щас по всім вольєрчикам розкинемо. І все, і будемо ждати наші вже яєчка. Все, друзі, таке було коротеньке відео. Підгодували наших фазанчиків мінералами. Все, як уже будуть у нас яєчка, я непосередньо вам зніму. Повторюю, сьогодні 22 березня, поки півники в нас ще не гуляють.